Альберт у нас достатньо добре підготовлений, і ми в лютому його виконаємо. Він же ж насправді апелює до якихось вічних питань. І, по-моєму, дуже навіть непогано доповнює оцей сьогоднішній наш контекст.
Те, що ми робимо, це є актуальне, це є на часі. Воно було актуальне і до подій, під час подій, після. І кожен для себе це має сам вирішувати, що, що він, як він себе бачить, більше дотепним з контрабасом чи попросту десь тримаючись за руки перед, перед Беркутом. Просто або так, або так, або і так, і так.
І для мене цей Майдан – це вибір кожного внутрішньо. Він, перед, він долає страх бути покаліченим навіть в прямому якомусь сенсі, вибирає дух, вибирає любов, безстрашшя, вибирає майбутнє. Ти маєш робити у всіх можливий спосіб якісь дуже точні, сконцентровані жести по відношенню до, до світу.
Ну, було б класно е, показати для людей цю роботу. Тема універсальна, і вона тема добра, зла, і тут е, насправді теж е, е, добро і зло досить е, так символічно і яскраво проявляється. І навіть е, е, смішно до того, що вночі злі сили виходять, е, а на світанку розходяться.
Коли вигадувався Альберт, мова йшла про чорне і біле, про п'ятдесят відсотків чорного і п'ятдесят відсотків білого. І все залежить від тебе, від те, від того, ну, як ти віддзеркалюєш.